Обговорення закону про мобілізацію у самому розпалі. Однак у мережі вже з'явились попередні підсумки. Наприклад, головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний виступив проти залучення до армії ув'язнених, адже це не принесе бажаного результату. Вітаю, це YouTube канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі розповім далі у відео. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний виступив проти залучення до армії ув'язнених. Цю тактику у війні активно впроваджує наш ворог. Він нагадав, що армія – це не покарання, але він також зазначив, що росіяни вже закликали 400 тисяч людей і на червень готують ще кількасот тисяч. Про це Залужний заявив на першому засіданні Комітету Ради по законопроєкту про мобілізацію 4 січня. Народні депутати і військове керівництво вже активно обговорюють можливі правки щодо найбільш спірних норм законопроєкту.
Ким мені воювати? Або звертатись до світу і там просити людей, або ви йдіть воюйте, якщо не забезпечите.
Наприклад, один з народних депутатів розповів, що обговорення були дуже емоційними і щодо норм по інвалідності, і щодо електронних повісток. Залужний з деякими запропонованими нормами жорстко не погоджувався. Крім того, він прямо виступив проти ідеї залучення ув'язнених. Зокрема, армія не має бути покаранням і туди не варто тягнути всіх, хто порушував закон. Водночас подібні ініціативи – це російська тактика. Також Залужний запевнив, що кожне життя будуть намагатись зберегти, і хлопців перед відправкою на фронт будуть навчати. На комітеті також були присутні начальник Генштабу ЗСУ Сергій Шаптала, міністр оборони Рустем Умєров, міністр освіти та науки Оксен Лісовий, голова Нацполіції Іван Вигівський, міністр Кабміну Олег Немчинов. Планується, що засідання комітету триватимуть до суботи включно. Якщо ж комітету вдасться доопрацювати законопроєкт протягом 3 днів, ймовірно, Верховна Рада України зможе розглянути його у першому читанні вже наступного тижня. Водночас термінів розгляду у парламенті парламентарі не назвали. Українська влада і справді обговорює ідею броні від мобілізації військовозобов'язаних, які сплачують певну суму податків з офіційної зарплати чи доходів. Відповідне питання можуть підняти на обговорення на наступному засіданні фракції «Слуга народу». Втім, депутати могли не отримати ще офіційні пропозиції щодо зміни підходу до бронювання. Про це пише видання «Суспільне» із посиланням на джерела в Офісі президента, Мінекономіки та «Слузі народу». Водночас представники монобільшості відмовляються коментувати інформацію про мобілізацію. А голова профільного комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Олександр Завітневич у коментарі виданню наголосив, що наразі інформація про броні є лише чутками. У законопроєкті про внесення змін до мобілізації немає положення про зміну правил бронювання. Крім того, інших документів, які би стосувалися питань мобілізації, там не передбачено. Друзі, у мене на цю хвилину все. Ви не забудьте підписатися на YouTube канал «Інформатор» та «Україна на часі», поставити лайк, обов'язково написати коментар та відправляйте наші відео друзям, щоб підтримати нас, ну і, звісно, отримувати лише актуальну та перевірену інформацію.